Всім привіт, з вами Роман Грет, і сьогодні двадцять п'ятий день мого виклику один мільйон за дев'яносто днів тільки за допомогою інтернету. Сьогодні також досить насичений день. Сьогодні активна якраз робота із моїми партнерами і також є хороші результати. І зараз я якраз вам розкажу, як пройшов мій сьогоднішній день. Сьогодні зранку я проснувся. Сьогодні в мене зранку було аж два навчання від мого наставника. Після цього я поїхав у тренажерний зал. Це вже була практично година друга. І година часу я позаймався у тренажерному залі. І після цього я приїхав в офіс, де я активно якраз же займався зі своїми людьми, тому що моя ціль, як зробити один мільйон, допомогти дев'ятьом людям, щоб вони стали директорами. І так я зароблю якраз один мільйон гривень у компанії Джерелія. Тому сьогодні активна робота із моїми партнерами, якраз із дев'ятьма ключовими лідерами, тому що, щоб мої люди показали результат, звичайно, їм потрібно допомогти. Тому що наш бізнес, він працює як геометрична прогресія. Неважливо самому приводити сотні тисяч людей, цього не потрібно робити. А звичайно, потрібно знайти ключових партнерів у свою команду, їм допомогти, і тоді буде результат. Тому сьогодні активна робота із моїми партнерами. Також сьогодні я ще аналізував, аналі-, аналізував а, свою рекламу і що насправді виходить, що не виходить. І можу якраз впевнено сказати, тому що є два методи пошуку для того, щоб знайти якраз своїх потенційних кандидатів. Перший пошук – це безкоштовно можна знайти людей у соціальних мережах, тому що ми практично всі сидимо у контакті, Facebook, Інстаграмі, Однокласниках. Чому насправді цим не скористатися для того, щоб знайти якраз ключових лідерів у свою команду? І, звичайно, другий спосіб є це реклама. Можна запустити рекламу і вже знаходити якраз також потенційних кандидатів через інтернет. Звичайно, через рекламу можна скорше досягнути успіху, але, звичайно, це потребує, потребує досить таких хороших знань. І я сьогодні аналізував, тому чотири своїх ключових лідера я практично знайшов сам.
Я практично знайшов сам за допомогою соціальних мереж. Інших людей, вони мене вже самі знайшли якраз за допомогою реклами. Тому я вважаю, що це і це діє, і якщо ви тільки новачок, тому моя особиста рекомендація використовувати спочатку якраз безкоштовний метод і самому якраз знайти тих людей, щоб вони прийшли до вас у вашу команду. І як ви вважаєте, чи наш бізнес можна всім пропонувати? Чи от мережевий маркетинг є для всіх? Звичайно, що ні. Тому потрібно також максимум вивчити свою цільову аудиторію. Хто буде іменно якраз директором у нашій компанії, хто ця людина? Тому я зараз максимум якраз вивчаю, хто мій потенційний кандидат, потенційний лідер, що він прийшов у мою команду. Тому сьогодні так пройшов день, навчання, тренажерний зал, активна робота із людьми. Також я ще активно якраз сам шукав людей і, звичайно, якраз аналізував рекламу. Тому всім дякую. На сьогодні все. Йду сьогодні вже відпочивати, тому що вже пізна година. Тому з вами був Роман Грет. Очікуйте від мене кожного дня цінні поради і слідкуйте зі мною, як я роблю один мільйон за дев'яносто днів. Добавляйтесь у соціальних мережах, підписуйтесь на мій канал у Ютубі. З вами був Роман Грет. Зустрінемося завтра. Всім пока-пока.